Мы стреляем ровно на сто двадцать километров. Следующий выстрел до ста тридцати, то есть поднимаем выше уже.
Да, це вже крок вперед дуже серйозно.
Это уже, это уже хорошо.
В минулому році в Україні був розпочатий вже серійний випуск ракетного комплексу «Вільха», який прийнятий на озброєння Збройних сил України. Але відповідно до прийнятої Радою національної безпеки і оборони ракетної програми, наші науковці і конструктори, наші виробничники продовжували покращувати бойові характеристики українських ракет. І сьогодні тут, на півдні Одеської області, вже відбулись випробування нової української ракети, яка має назву вже «Вільха-М», тобто це вже модернізована «Вільха», яка здатна, на відміну від серійної «Вільхи», яка знищує цілі на сімдесятикілометровій відстані, «Вільха-М» здатна знищувати цілі на відстані вже сто тридцять кілометрів. І сьогодні перевірялась не тільки якість і надійність нових ракет, але і оновлена система управління вогнем. Фактично ми маємо і нову систему управління безпосередньо ракетою, і пусками ракет, ми маємо нову навігаційну систему. Тобто все це значно покращує бойові спроможності нашої потужної української ракетної зброї.